Такий гарний снігопад в Дрогобичі почався. Фестиваль триває.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. Е, прошу, хто?
Приз нашій учасниці за найкраще віншування цього року. А ми продовжуємо. Під ваші гучні оплески підтримайте наше покоління молоде, наших українців.
Українка я весела, обійшла міста і села, йду від хати і до хати, мир і радість дарувати. Вам бажаю всього в міру, завжди мати в Бога віру. Ангела на плечі, до раю ключі, а ключі ті в добрім ділі. Будьте всі здорові й цілі. Христос народився.
Підтримайте оплесками, шановні друзі, наші діти гарно віншують. Підтримайте їх.
Хто буде ще віншувати? Да, я тобі поможу. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ зійшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Ось таке віншування собі забирай кульок. <laughs> Добре.
Ну, та я, я думаю, що то в тебе дуже гарне віншування, але наші діти теж гарно віншують.
Так, це... Хто ще?
Так чи ні? Що голосніше? Так? Так. Підтримуємо наших дітей.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Дуже добре.
Славімо його!
Славімо Христа, тримай, то тобі ти заслужив. Ще хто? Ще хто?
Яриночка, Ярина, ходи. По центру стань, так красиво ти. Так, а то, то я тобі поправлю, щоб то красиво було, щоб тобі там не замило. Ну, давай, віншуй.
Я в мамусі донечка, мов проміння сонечка, щиро колядую, новину вінчую. Ісус народився, світ благословився, ви радійте новині, а гостинчики мені.
А, які гарні гостинчики.
Ай, мамусина доня, гостинчики тобі, то правда.
Так, і зараз гостинчик тобі, молодець.
Хто ще? Хто?
Ну що, козаки, ходіть, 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 козаки.
Хто ще знає? Ти?
Ангел наш буде гарно віншувати.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання. Христос ся рождає.
Славімо Христа, прошу. Що, діти, хто ще? Хто ще? Будеш? Прошу.
Вінчуємо вас, коляді, проживайте в гаразді, без клопоту й біди до другої коляди. Христос ся рождає!
Славімо його!
Славімо Христа. Ходи, а ти, хлопчику, знаєш віншування, ходи.
Так, постав по центру, так, щоб його всі бачили, чули.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангел ходить, Ісус Христос вітає, щастя радості бажає. Христос ся рождає.
Славімо його!
Славімо Христа, це тобі. Ще хто, ще хто, діти?
Так. Ще хто? Ще звізда?
Ходи, ходи, пастушок у нас є, прошу.
Де пастушок?
І давайте йдемо подивимося зараз площу ринок, о, до речі, курси валют. Нас часто питають, які курси валют, ми вам покажемо зараз курси валют. Найточніші курси.
Прошу. І що у нас є ще? Так?
А ви будете вінчувати? Ходіть до нас.
Дякую, це тобі.
А тепер стаємо до спільного фото. Всі гарно станемо, так.
Ходіть, ходіть, станьте гарно собі.
І зроблять нам гарне фото.
От такі віншування були дуже файні, всі отримали подаруночки, молодці.
Діточки, а ну посередині, ходіть посередині.
А як засипало площу ринок снігом.
А де ви є?
Супер сніг. На площі ринок Дрогобичі замітає дуже-дуже добре. А йдемо трошки підемо. Ну як так бути в Дрогобичі, не зайти в Суецький канал, не подивитися, правда? Підемо подивимося, собі йдемо в площі ринок. Замітає в Дрогобичі дуже-дуже добре замітає. Ще кілька днів тому снігу не було ні у Львові, ні в Дрогобичі, ні в Трускавці, ніде в нас в Україні <laughs> снігу не було. А от на Різдво погода змінилась, бачите. Як воно засипало. Хуртовина замітає.
Подивимося заодно, як місто прикрашене, які є святкові фотозони. В напрямку до базару пройдемо через Суецький канал. Шопка. А, незважаючи, що така погода, видно, що на ратуші теж є люди. Оглядають місто. Давайте підійдемо ще до шопки. Львівська мануфактура мила прикрасила гарно. Та й вся площа ринок гарно прикрашена. Відчувається атмосфера Різдва, атмосфера Нового року, атмосфера свят. Ще раз нагадую, кому цікаво прогулянки по Дрогобичу, повірте, в нас є всі вулиці, абсолютно всі вулиці Дрогобича. Зараз ми що дивимося? Центр, снігопад, то так сипає снігом. Площа ринок, там поруч вулички. А так, якщо вам цікаво більше відео, переходьте, у нас є список відтворення Дрогобич. Там є купа, купа, купа відео прогулянок Дрогобичем. Можете дивитися, насолоджуватися. Тут на яку купу снігу засипало на вході на площу ринок.
Це вулиця Мазепи. Теж прикрашено до Різдва. Тарантіно. А ви знаєте, я вам показував, ходили неодноразово. Я перейдемо сюди за ліворуч трошки. На вулицю Шевську. А з Шевська і знову йдемо на площу Ринок через вулицю Малу. А тоді на Ковальську направо і до фонтана. А така прогулянка. Щоб ви всі могли побачити. Вулички. Невеличкі дрогобицькі. От базар праворуч, базар працює, просто що зараз, зараз багато людей на базарі нема. Повірте, що базар працює. Там можна навіть обійти подивитися. Що де як продається на базарі. Там далі гуртожиток, всі знають гуртожиток. Скільки нас людей за той гуртожиток питали, чи працює, що він, чи щось там ще відбувається. <laughs> А там де напис піцерія, час поїсти. Ну. Ой. Треба, напевно, йти лівіше, бо тут правіше нічого, нічого не відбувається. А йдемо, як я вам обіцяв, на Суецький канал.
Власне. А, йдемо на площу Ринок. А, там ратуша. Еспресо в Дрогобичі двадцять дев'ять, Американо двадцять дев'ять. Ми даремно губимо свій час у Львові, в Трускавці та в Дрогобичі. Можна жити і жити за сто гривень в день. А, йдемо до фонтана, те, що я обіцяв. Прямо вулиця Бандери. Туди площа Ринок.
Так, накрутили кола сьогодні. Ковальська. Ковальська, йдемо до фонтану. В напрямку до Лесі Українки. Сніжить добре, Дрогобич. Будемо вдячні за коментарі до цього відео з Дрогобича. Ми за всі коментарі вдячні до всіх відео, але до цього відео з Дрогобича особливо будемо вдячні, бо трохи нам зусиль забрало зробити. Коментуйте, пишіть. Особливо люблю читати коментарі від людей, які не були двадцять, тридцять, сорок, ну чи п'ять-сім років в Дрогобичі, які пишуть, як змінилося місто, їхні враження. Та, тут овочі завжди продають. Будь-який день, без вихідних. А, фонтан, казав. Я що фонтан не працює в цей час. <laughs>